Оцих тривожних станів, панічних атак, тривожних станів, я вам вже говорю, воно відбувається на рівні особистості і ідентичності. Вас стара ідентичність вами крутить, но ваша не напрацювалася. Це в структурі особистості, це в структурі світогляду. Та, це глибинні речі. І якраз потрібно їх міняти, а ми не міняємо. Ми автоматично живемо тими ж самими програмами, переживаннями, догмами. Воно нас крутить, докручує до того, що людина, зрозуміло, ті, що з тими, з тим всім не стикається, вони, ну, зрозуміло, панічна атака, тривога, людина, це, по-перше, воно вже йде в тілі, там вже йдуть і фізичні наслідки. І людина думає, ну все, капець, ну що, що зі мною буде? Ну, зрозуміло, що треба бігти до лікаря, щось пити. Вона не може зрозуміти, що це все почалося з голови. З того, що треба було вже мінятися над собою, дівчата, неважливо, добре вас все, недобре вас все. Коли недобре, це в сто процентів ще швидше. Потрібно над собою працювати. І не, і не, з, не з напруги, а з відчуття, що я хочу покращувати своє життя. Я хочу покращувати свої відчуття, свої стани. Мене щось не влаштовує. Я дивлюся з одної сторони, з другої, з третьої, шукаю провідників, спеціалістів. Тобто я не мучуся і не чекаю, коли то пройде. А починаю шукати вихід. І якщо, наприклад, деколи самі неможливо знайти, ну підіть до, там, до, до спеціалістів, там, я не знаю, на пару сеансів, щоб знайти цей вихід. Бо переважно, коли ми мучимося, стара ідентичність каже, ти не переживай, ти трохи помучишся, скоро буде легше. Бо то всі люди навколо, то, коротше, обставини такі, люди такі, е, ситуації такі. Ну, коротше, щось зовні таке, яке змушує нас терпіти і мучитися, і страждати, і бути в стресі, бути в напрузі, але зараз то все минеться і буде все добре. А воно не минається. І в тому ключова проблема. Якби ми всі жили з точки дорослості і відповідальності, то ми би розуміли, що будь-яке відчуття, яке я проживаю, воно створене моєю психікою. Це я його створила. Питання чому? От в тому я йду розбиратися, бо я, наприклад, не розумію, чому я це створила. Але мені ніхто не винен. Це я створила будь-який, будь-яку емоцію. І якщо емоція мені не підходить, і я не можу з нею впоратися, значить, я починаю шукати вихід, а не чекати, бо нібито, бо мозок вам зразу скаже, то щось зовні не то. Ні, зовні все добре. Це просто на майбутнє для всіх раджу, рекомендую, тому що я так живу. Я вже <laughs> бачу, що я взагалі не шукаю причин зовні. Вважаю, їх нема. Зовні це тільки мені показує, на що всередині звернути увагу.